Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, благословінні. Маємо прекрасний вівторок, прекрасний благодатний день, прекрасний час. Сьогодні вже з Medjugorje. Тепло, але хмарно, дощить, але тепліше, ніж в Австрії. Трохи. І сьогодні, як завжди, підемо послання Марії. Ну, бо Марія нам бажає щастя і хоче, щоб ми були щасливі і радісні. І для того, щоб ми були щасливі і радісні, дає нам ці послання. Вся мета її цих послань – зробити нас уже щасливими, радісними тут і перейти на небо в тому ж самому стані і бути там далі щасливими і радісними. Сьогодні візьмемо 25 листопада 2005 рік. Дорогі діти, і сьогодні закликаю вас: моліться, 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 аж поки молитва не стане для вас життям. Дітоньки, в цей час особливим способом молюсь перед Богом, щоб дарував вам дар віри. Лише у вірі відкрийте радість дару життя, що Бог вам дарував. Ваше серце буде радісне, думаючи про вічність. Я з вами і люблю вас ніжною любов'ю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірне послання, де Марія каже, щоб молитва стала життям. Молитва – це що? Ну, бо хтось думає, що молитва – це вервиця зранку до ночі. Але як молитва може стати життям? Ти ж не можеш вервицю молитися зранку до ночі кожного дня постійно, місяць, другий, третій. Ну, витримаєш тиждень і все. А, власне, молитва, щоб стала життям, треба постійно розмовляти з Богом, постійно спілкуватися з Богом, постійно в любій справі довіряти Йому, питати в Бога, там чи там, куди піти, туди чи туди. Тобто бути з ним, бути з ним. Цей особливий, каже дитинко, в цей час особливим способом молюсь перед Богом, щоб дарував тобі дар віри. Віра. Молитва – це ще не віра, бо віра – це щось інше, щось інше. Віра – це коли ти 100% переконаний, що Бог тебе вислухав і Бог тобі відповів. І каже Ісус, якщо б ваша віра була як зерно гірчичне, а воно таке малюсюсюсюньке, малесеньке, то ми б уже гори передвигали. Вже б казав, цьому дереву: вирвись, перейди там, стань, бо мені там краще відео знімати, і воно би то зробило. Розумієте, про що говорить? Наскільки у нас віра сумнівна. Сумнівна. У нас всіх, мене також. Я не кажу, що в мене там віра, я вже гори тут, так, ти гора підійшла до мене. Я би тоді сказав: Подбордо, підійди ближче, щоб я до тебе не ходив. Та й Крижевац можеш ближче підійти. Знаєте, купив би собі тоді земельний участок десь за Меджугор'ям і сказав би горам: підійдіть до мене, і був би в центрі Меджугор'я. І церква, прийди до мене. Та? <laughs> І я вже живу в центрі, та? Не треба нікуди ходити. Але ходити куди це, власне, і добре. Бо проблема тих людей, яким нема куди йти, в тому, що вони мало рухаються, і потім м'язи відмирають. Тому прогулянка також важлива. З вервицею, з Богом. Тому нас Марія часто виганяє на природу. Ідіть, каже, вийди з хати, вийди, прогуляйся, помолися, порозмовляй з Богом. Порозмовляй з Богом. Бо на вулиці при тому, як ідеш, завжди краще думається. Бо в хаті є справи, в хаті є посуд не митий, там пилюку протерти, там щось догодувати, там десь щось, там телевізор включити, там комусь відписати, комусь задзвонити. І пішло-поїхало. Суєта, суєтой і суєтой поганяє. Тому важливо мати прогулянку з Богом. Прогулянка з Богом, це можна навіть без нічого виходити. Не треба брати ні телефон, ні вервицю. Ну, тобто прогулятись з Богом, порозмовляти, поділитися. Бог знає все, але Він хоче, щоб ми ділилися, що в мене на серці сьогодні, за що я турбую сьогодні, що мене лякає сьогодні, про що я взагалі думаю сьогодні. І тоді Бог буде давати тобі відповідь. Там не турбуйся, там зроби так, там зроби так. Так або інакше. Тобто все є життя молитвою. Молитвою. Коли ти постійно з Богом перебуваєш. А дар віри – це ти коли впевнений, що ти з ним перебуваєш, а не в сумнівах. Може, я шизик, що розмовляю з Богом. Може, я сам з собою розмовляю. А чи є там небо? А чи я не зря пішов до церкви? Тобто, знаєте, такі сумнів постійно. Бо сумнів – це якраз касує віру. Сумнів касує віру. А як укріплюватися в вірі? Ну, це, власне, практика. Практика. Бо віра теоретично не існує. Теоретично, можна сказати, я вірю. Але коли завтра прийдеться віддати життя за Христа, То моя вже теорія може не справитись, розумієте? А коли ти віриш стопроцентно, коли ти віриш максимально, то ти підеш і віддаш. Бо ти знаєш, що тебе очікує вінець справедливості і корона там, на небі. Розумієте? Це ось стопроцентне переконання. Це так образ, знаєте, з крайності в крайності, але кожного дня є таке випробування, де ти поступиш як віруючий, вкрадеш десятку чи не вкрадеш, осудиш когось чи не осудиш, скритикуєш, порівняєш себе з кимось сьогодні чи не порівняєш. Тобто, бо ми іноді дивимося на масштаби, але віра не приходить з таких масштабів, вона йде потроху до масштабів. І тому Бог тебе відразу не кине в цей випробування, чи віддаш життя за Христа. Бог хоче тебе по крокам, поступово навчити довіряти, <clears throat> навчити вірити і бути переконаним. Бути переконаним. І це, каже Марія, дар, дар віри, дар. І добра новина сьогодні. Марія каже, я сьогодні в особливий спосіб молюсь перед Богом, щоб дарував тобі дар віри. Дар віри. Тому нам сьогодні треба приймати цей дар віри. Але не тільки приймати дар віри, а й мати цю молитву. Молитва життя. Щоб моє життя, щоб моя молитва стала життям. Ось це важливо також, бо коли твоя молитва – це твоє життя, тоді і дар віри до тебе краще приліпне. До тебе просто, ти йдеш собі, а він до тебе приліпає, розумієте? До когось відштовхується, а до когось приліпає. І це залежить також від тебе. Лише у вірі відкриєш радість дару життя. Побачимо, де знайти радість. <laughs> Лише у вірі відкриєш радість дару життя. Що коли ти радієш просто від того, що ти є, від того, що ти маєш життя. Не від купи грошей там і всього іншого, що ти здобув або тобі Бог дав. Всі ці речі добре. Але чи радітимеш ти без цих речей? А власне, коли ти віриш, і ти будеш радіти без нічого. Бо ти знаєш, що дар життя – це цінність, це безцінно. Що Бог дав, що Бог тобі дарував. Твоє серце буде радісне, думаючи про вічність. Бачимо, Марія каже про наслідки. Каже, от роби ось так, і будеш мати отакі наслідки. Будеш радіти, твоє серце буде радісне, ти будеш думати про вічність. Тобто про вічність. Ти будеш думати, що може Боже зробити для тебе сьогодні, щоб укріплювати вічність, твою вічність, твоє царство. Розумієте, це вже йде Інші думки. Не де наживитися, де збагатитися, де іще там щось. А ти вже думаєш, як продлити вічність Царства Божого. Продлити. Продлити, поки ти тут. Бо коли ти тут думаєш про вічність, про Царство Боже, то ти хочеш якомога більше ширити це царство. А коли вже там попадеш, то будеш також насолоджуватись цією вічністю. Але з радістю. З радістю. Бачите, твоє серце буде радісне. Ось це критерій. Критерій. Чи сьогодні твоє серце радісне? <laughs> Якщо радісне, то ти вже близько. Значить, твоя молитва вже перетворюється на твоє життя. І тоді ти вже можеш знати, ага, я вже сьогодні радісно маю серце. Це вже добре, це вже добре. Я вже, коли маю радісне серце, я вже можу думати про вічність. Бо коли я не маю радісне серце, я думаю, як звеселити його, де знайти той мир. Я шукаю мир. А коли вже знаходжу його, то починаю думати про вічність. Я з тобою, Марія каже, і люблю тебе ніжною любов'ю. Ніжною любов'ю. І дякую тобі, що слухаєш ці послання, впроваджуєш їх, закладаєш в своє серце і починаєш ними жити. Або аналізуєш, чи живу я з ними сьогодні, чи ще не живу. Чи маю я сьогодні радісне серце, чи ще не маю. А якщо не маю, то молюсь, молюсь, молюсь. Аж поки молитва не стане для мене життям. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.